Не захотели слушать украинского клоуна и публично об этом сказали.
Едет этот скотиненыш, значит, на машинке, на которую насосал.
Зеленский и так называемый дух Украины. В этом году духом Украины даже не пахнет. Зеленского среди претендентов нет вовсе.
Every day занимается борьбой. С чем ты борешься? Своей эпилированной жопой? Господи.
Госдеп США уже не знают, как лучше сформулировать слово «кирдык».
Короче, закончилось тем, что она начала меня целовать, сама вытащила из этого угла, и все, и этим вся история закончилась.
В 515 раз тільки за останні півроку Сполучені Штати Америки зливають Україну, все ніяк злити не можуть. Хоча якби зливали Росію, то взагалі б її злити не змогли, бо далі ви зрозуміли самі. Одним словом, все настільки пропало, що президенту Зеленському не дали нібито змогу виступити під час засідання таємного серед американських політиків. Там на закритому засіданні мали все ж таки американці поміж собою вирішити, то на що і як вони дають гроші. Саме засідання було зірвано, президент Зеленський не виступав. Тож Скабєєва вже радо повідомляє про те, як пропало все, абсолютно все. Хоча єдине, що вона трошки все ж таки своїм зовнішнім виглядом на щось нам натякає, бо чомусь на ній з'явилися заборонені в Російській Федерації українські кольори.
Сенсационных новостей. Зеленский в последний момент отменил свое выступление перед американским конгрессом. Ну, то есть унижение Украины продолжается. Лидер демократов в Верхней палате Чак Шумер сказал, что с Зеленским только что что-то произошло. Может быть, до Зеленского наконец дошло, что Украина стала разменной монетой, но это едва ли. Секретный брифинг для сенаторов, на котором планировалось убеждать американцев в важности скорейшего согласования новой помощи Киеву, провалился из-за республиканцев, которые не захотели слушать украинского клоуна и публично об этом сказали. Сенатор-республиканец Митт Ромни объяснил это так. Республиканцы просто ушли с брифинга, потому что демократы не были готовы обсуждать сделку по мигрантам, а сидеть и слушать, как Зеленский рассуждает о помощи Украине, нам было скучно. Мол, пустая же трата времени.
Ну, то есть Зеленский всех достал, да и зачем его слушать, если ситуацию на Украине уже описали на CNN? Ставка России на усталость США и Запада от поддержки Украины с каждым днем смотрится все более выигрышной и убедительной. Реальных долгосрочных гарантий безопасности Киева больше не существует. Точка. Госдеп США уже не знают, как лучше сформулировать слово «кирдык». Накануне было крайне трудное положение. Сегодня представитель Госдепартамента Миллер сказал, что США достигли дна бочки в своей возможности предоставлять военную помощь Зеленскому.
Ви часто мене питаєте, як я витримую все це слухати. Все дуже просто. Я знаю правду і знаю, що Скабєєва просто інформацію жонглює. Дивіться, вона каже, що президент Зеленський скасував свій виступ. Такого униження ще не було. Ну і правда, сам скасував і принизив кого? Далі вона розповідає про те, як республіканці просто не захотіли слухати Зеленського і покинули приміщення таємного засідання, де було анонсовано, що буде виступати президент Зеленський. Тобто вони так не хотіли, що прийшли, але вийшли, коли Зеленський скасував. Боже мой, яка цікава історія! Ну і найголовніше, це означає це, що завтра в новинах ми почуємо про програш армії України. Чи що ми відступаємо, втікаємо, все кидаємо? Чи час нам збирати валізи, наприклад, знову з Києва? Звісно, що ні. Насправді відповідь, чому Зеленського не було на цьому засіданні, супербанальна і, м'яко кажучи, не цікава, саме тому її Скабєєва і не згадує. Зеленський відмовився брати участь у внутрішніх дебатах американців, бо одні, тобто демократи, хочуть гроші для ЗСУ і України. Інші, тобто республіканці, хочуть стіну від Мексики. І де тут роль і місце для президента Зеленського? Ну не може же він поміж собою сварити американських конгресменів. Але допоки самостійно Україна скасовує цей виступ, в Росії втішаються, що їх таки пам'ятають ще за океаном. Не забули, десь є згадочка, десь малесеньке прізвище воєнного злочинця Путіна виринає. Сьогодні видання Time має оголосити переможця в номінації «Людинка року». І серед кандидатів є і Володимир Путін.
России выглядит как-то так. Журнал Time включил Путина в шорт-лист претендентов на звание Человека года. Путин – человек года?
Украинцы рыдают, говорят, Россия просто выкупила себе номинацию и обещают больше никогда не читать журнал «Тайм», который на Украине даже не продается. Всего же в списке 9 претендентов, среди них, кстати, есть Си Цзиньпин, есть даже король Великобритании. А вот Байдена в списке в этом году нет. Вместо него, вы не поверите, кукла Барби. В прошлом году победителем, кстати, стал президент Украины Зеленский и так называемый дух Украины. В этом году духом Украины даже не пахнет. Зеленского среди претендентов нет вовсе. Не включили в шорт-лист, надежды не оправдал. Зря они, кстати, не догадались включить Залужного, но чтобы Зеленский сам наложил на себя руки.
В принципі, Російській Федерації, Путіну і Скабєєвій справді є чим пишатися. Бо коли ще вони можуть потрапити в одну номінацію із резиновою лялькою? Путін чи резинова лялька? В принципі, все збігається. Та й ба більше, я хотіла би нагадати, що у виданні Time завжди є аргументація, чому той чи інший кандидат справді потрапляє в цей рейтинг чи стає номінантом. Далеко не завжди вони обирають людинку зі знаком плюс, адже свого часу і Адольф Гітлер був людиною року. І це не заважало виданню підкреслити певні риси, чому вони його помістили на перше місце. Тож Путін просто логічно продовжує саме цей перелік негідників. Як сказав мені один експерт, був би сатана зараз, і його б внесли до цього переліку. Хоча, здається, і сатана в образі Путіна якраз і згаданий виданням Time. Та й взагалі на місці Російської Федерації і російських пропагандів варто слідкувати не за західною пресою, а за тим, що відбувається просто під носиком в себе в Росії, про що пишуть, про що розповідають, наприклад, економічні експерти. Знаю, знаю, завжди Путін, виходячи, розповідає про те, що санкції не працюють, і Росія стала ще більше заробляти. Бо вони абсолютно все, що в них було, їхня співпраця з Європейським Союзом, з Америкою, це суттєво скоротилось. Увесь свій російський човен вони перенаправили в бік Китаю. І, мовляв, теж заробляють, і ще й імпортозаміщення в них відбувається. Тільки вся ця співпраця тепер вигідна хіба що Китаю. Ну а Росії дістаються тільки крихти зі столу.
Калининград, который БМВ выпускал с немцами всю дорогу, да, ничего не локализовал, я тоже знаю этих людей, они тоже бывшие вазовцы, ничего не локализовал, но теперь теми же преимуществами пытается воспользоваться. Я говорю нашим министрам и вице-премьеру, почему уровень локализации у этих, значит, такой, по вашим баллам, там не буду Дурить головы там. У одних 1500, у других 2,5. А почему вы госчиновников приглашаете кататься на этих москвичах? Вы должны этот госзаказ отдать только тому, кто производит отечественный автомобиль. Завтра эти уйдут так же, как ушли Рено, и мы что будем делать? Или Калининграду, с какого перепугу вы должны давать там по утилизации определенные льготы, утилизация, то есть это вот сбор, не брать с них. Если они не выполнили задачу, столько лет, мы на БМВ, вон у нас дома до сих пор на их БМВ ездит, и я, у меня служебный. Так почему они ее не производили раньше здесь, отечественную? Значит, надо их за это одних наказывать, других поощрять.
Дивовижні проблеми, але, як правило, вони не цікаві ані Російській Федерації в цілому, ані російській пропаганді і уж тим паче глибинному російському населенню. Бо вони не те, що німецький автопром не бачили, вони і на китайські машини ще не надто назбирали. От, до прикладу, питання, яке підіймає Соловйов. Ну, по-перше, це постійна агітація, звісно, йти служити в лави Збройних сил Російської Федерації, відправляйся умирать туда, сынок, тебя вернут домой в чорному пакеті. Або сваритися із дітьми. Цього тижня ми вам показували відповідь. Господи, я ніколи не думала, що я буду в одному якомусь реченні поєднувати ці прізвища. Тіктокер, пісікот малолітній Даня Мілохін викликав на двобій целого Соловйова. Взагалі каже, що про діда не знав, за діда переживає, що діда може хопити Кондратій, йому стане погано на його роботі. І Соловйов, цілий Соловйов, за яким нібито ганяються всі спецслужби світу, України, он такой важный весь, он так много всього делает. Він навалює годину в своїй програмі про Даню Мілохіна. Ось він, рівень буденних проблем Росії.
Кстати, меня рассмешило. Это бледная спирохета, этот человек, использованный гондон, некто Даня Милохин, вызвал меня на бой. Это вообще смешно. Сбежал из страны, так как зассал. Мелкая тварь, зассал. Чепушок. Перхоть. Зассал и сбежал из страны, так как ему было страшно в армии служить, что его на фронт пошлют, хотя он на срочников не посылает. И оттуда, из Дубая, нарушая все, кстати, правила, вопрос с дубайским полицейским, едет этот скотиненыш, значит, на машинке, на которую насосал, и видео снимает, и вызывает меня на бой. Слышь ты, спирохетина, ну давай подъезжай сюда на бой. Поедем там, Марьинка, Авдеевка. Ты же смелый, хочешь показать, чем ты биться можешь? Ну давай мы тебе дадим автомат. Со мной хочешь биться? Ну давай туда подъезжай.
Я туда всех за украинских пи***цев зову. Давайте, езжайте туда. Гордоны, Арестовичи, кто там еще есть? Подоляки. И ты, мелкая мразь. Гаденыш. Every day занимается борьбой. С чем ты борешься? Своей эпилированной жопой? Господи. И это ничтожество тащили на все российские каналы. В программах снимать, чтобы понравиться молодому поколению. Ну чё, манагеры, большие знатоки воспитательных моментов. Нравится вам? Послушали ли вы, что о вас говорят на передовой? Многое вам стало понятно. А вы сейчас здесь начнете рассказывать про пространство общемировой культуры, единые европейские ценности, что все-таки давайте немножко... Ну, нельзя так. Знаете, это так мы потеряем нашу молодежь. Эти люди, они так многое давали. Зачем себя лишать возможности слушать лекции замечательных специалистов в области моды? Как можно лишать себя возможности купить билеты на концерты певиц, под которые каждый Новый год мы поднимали бокал шампанского? Давайте за все наше прекрасное прошлое 80-х и 90-х. Да блевотина вы.
Совсем другое дело, когда, конечно, речь идет про самого Соловьева. Он-то в своей студии не то что дошел уже до Киева и победил всех. Он уж давным-давно захватил все. Берлин, Париж, Прага и, конечно, Варшава. Наказал всех в самых разных, но исключительно традиционных и разрешенных церковью позах. Я бы очень хотела посмотреть, в какой такой Марьинке и Авдеевке эта лысая старая головка от патефона могла оказаться. Если он и зовет Даню Милохина на украинские фронта, то только ради того, чтобы это был бой с тенью. Ну или же можно включить себе экран и посмотреть на Соловйова. Одним словом, абсолютно всі, вони всі від Дані Мілохіна до Соловйова тупо вартують самі себе. Вони наче виведені з якоїсь штучної пробірки, бо я не знаю, як із мами можна діставати таких. Я не розумію, з якої жінки народився воєнний злочинець Путін. Це мало бути щось нелюдське. Ну і тепер, до речі, все стало на своїх місцях. У Путіна, друзі, дитяча травма. <laughs> То ми наче не знали, не бачили і не розуміли. Він сам розказав фактично про це, зізнаючись про темні сторінки свого дитинства. А мені тільки хочеться додати в контексті ще й вище згаданого Соловйова, що какой шеф, такие и подчиненные.
Одна очень важная миссия от моих ребят задать вам вопрос от Кеши в его рубрику. Можно?
Пожалуйста.
Владимир Владимирович, скажите, пожалуйста, какое самое такое доброе воспоминание из детства, связанное с семьей у вас?
С семьей? Это, знаете, такая, в общем, интимная вещь. Я открою только начало этой истории. Мама поставила меня в угол, уже не помню за что. Вот. И как-то в течение какого-то времени ходила, все так грозно смотрела, спрашивала, ты будешь прощения просить или нет? Но чем это закончилась эта история, я вам скажу один на один. <laughs> Ну, я так часть просто упущу. Короче, закончилось тем, что она начала меня целовать, сама вытащила из этого угла, и все, и этим вся история закончилась.
Цікаво, що літописці Путіна вже давним-давно його хопали на тому, що він постійно бреше. Бреше про батька і бреше про матір. Не збігаються їхні дати народження, місце поховання і так далі. Тому ще раз і ще раз підтверджується моя теорія, що із людини його дістати не могли. Та й врешті-решт, аго, психологи Путіна питають про добрий спогад, і він каже: «Как меня ставили в угол». Ось і все, що треба знати про те, як він любить, коли його карають. Ну і про безпеку не забувають деякі, тільки деякі російські алкоголіки. Цього разу на черговий брифінг, чи то на підпитку, чи то на тверезу, я не впевнена, що є велика різниця, вийшла Марія Захарова, речниця Міністерства закордонних справ, погрожуючи, ви не повірите. Я все боюся, що раптом мої глядачі почнуть просто вимикати, коли я скажу погрожувати НАТО. І вони такі: опять, снова, да, скільки можна? Так, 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 друзі. Цього разу Марія Захарова каже, що якщо літаки для України, ті самі F-16, яких ми ще не бачили, будуть стояти в країнах НАТО, а де їм ще стояти? Нам країни НАТО їх дають, то це буде абсолютно законна воєнна ціль для Росії. Вони вже там стоять. Наші пілоти там вже навчаються, їм більше ніде перебувати. І вона тільки зараз погрожує. Угу. І при тому дуже цікаво, як саме росіяни збираються відрізнити літак для України і просто літак, який використовують самі натівські країни. Чи вони вважають, що спеціально для нас десь на крило літака нанесуть свастику, чи десь, можливо, з якоїсь частини іншої, з хвоста будуть розлітатися краплини крові русскоговорящих? Як, коли, де і при яких обставинах, дуже цікаво, Росія збирається напасти на НАТО.
Вопросов о передаче Украине истребителей F-16. Хотел сказать, что государства-члены НАТО продолжают, как вы понимаете, интенсивно вооружать Украину, и на очереди действительно поставки ВСУ тактических истребителей этого типа. О них говорят уже давно, создали целую отдельную коалицию стран, которые будут передавать самолеты киевскому режиму, обучать украинских пилотов. И с учетом того, что значительная часть аэродромной инфраструктуры Украины разрушена, не исключено, что базироваться эти американские истребители будут за пределами страны, в Польше, Словакии и Румынии. Таким образом, Североатлантический альянс все глубже увязает в украинском конфликте. На самом деле, как мы понимаем, ведет гибридную войну против нашей страны под лозунгом спасения Украины. При этом еще договорились до того, что их основная цель – предотвратить конфронтацию с Россией. Смешно. В реальности риски прямого военного столкновения между Россией и НАТО только возрастают. Для российских вооруженных сил истребители, участвующие в конфликте на стороне ВСУ, откуда бы они ни вылетали, будут законной целью для уничтожения.
Пропоную їх тримати на території Угорщини. Оце буде ржака, коли по Орбану вдарять російські війська. Хоча ми і знаємо, що цього не відбудеться. Але повертаючись на старт нашої програми, я все ж таки не можу зрозуміти. Невже дівчатка не домовляються між собою? Скабєєва каже, що нас зливають, гроші від американців не буде. Ця продовжує носитися з ідеєю про те, що НАТО готується до війни з Росією, і ось вони літаки для України. Нічого не ясно, але дуже цікаво. Ну і в Росії в цілому такі цікаві повні цикли існування людинки. Народився для Путіна, помер для Путіна. Пішов у школу, аби стати гарматним м'ясом, аби потім нібито в українських школах на окупованих територіях вивчалися саме за тією програмою, яку вивчав і той, кого народили як гарматне м'ясо, він відправився в школу, а потім помер. Війна – це клас, аборти – погано. Ну от як їх зрозуміти? Притому дітей до смерті в буквальному сенсі готують від народження, від перших слів до перших кроків. І в школі давно вчать вже ні. Не жити, радіти, любити, а хіба що вбивати та помирати.
Учеников 17-й Майкопской школы более 200 дети участников СВО, а 12 сегодняшних кандидатов на вступление в ряды юнармии и спортсмены, занимающиеся в спортивном клубе тайквондо и боевых искусств имени Саркисова. На церемонии они клянутся быть честными, следовать традициям доблести, отваги, товарищеской взаимовыручки, всегда быть защитниками слабых.
Служу России!
Служу России!
Точно такие же слова произносят военнослужащие, принимая присягу, или когда их поздравляют с очередной наградой, объявляют благодарности.
Отец привил во мне спорт, патриотизм. Я всегда буду заниматься спортом, я буду всегда патриотом. И сегодня я стал юнармейцем. И для меня это очень великолепный день. Я очень рад этому. Я горжусь этим.
На торжественном собрании было объявлено о возрождении в школе уроков начальной военной подготовки, пока в программе внеклассного воспитания. Помощь в этом окажут военные Майкопского гарнизона.
Готовы предоставить Майкопский полигон, стрельба, ну, все элементы, которые поддерживают полигон, готовы предоставить.
Я, знаєте, їм навіть трошки по-доброму заздрю, бо враховуючи, як розписана система передачі західного озброєння в частині, зокрема, є F-16, про які згадувала Марія Захарова, то до того моменту, коли вони підростуть і підуть до російської армії, якраз будуть продовжувати надходити до нас літаки, і вони першими, першими дізнаються, що таке західне озброєння. Цікаво, цікаво, одним словом, вони живуть, і я все думаю про леопард. Як він так по ньому їде? Ну, одним словом, ви зрозуміли. До речі, про аборти я ж не просто так згадала. Вони вже самі ротом визнають. Так, в Міноборони все ще втрат немає. Але от у Росії вони є. Тож вбивати своїх солдат поки що не шкода. А от дітей так. Але ні, не через гуманність, а тому, що вони мають підрости і померти не в кріслі гінеколога, а під час наступної війни, яку обов'язково розв'яже Росія.
Ждать, почему сейчас актуализировалась? Вы спросили в самом начале, почему актуализировалась тема абортов? Да потому что война, да, лучшие сыны Отечества гибнут, да, потому что мигранты стали поджимать, да, то есть мы смотрим уже, ой, а что-то нам уже беспокоит эта история, которая у нас на улицах складывается, а может, нам все-таки своих детей наконец-то начать рожать? Может быть, нам что-то нужно делать с темой абортов, потому что аборты — это вот такая вот на поверхности тема, которая будет. И поэтому, ребят, убийство, когда будет, ответим как общество, давайте референдум проведем, давайте проведем референдум, только подготовимся.
Именно об этом, именно об этом. Абсолютно с вами согласны.
Я, звісно, не дуже сильний знаток внутрішньої російської соціології, але чи можна припустити, що вони зробили за минулий рік чи за останні півтора 340 тисяч абортів? Ну, я думаю, що набагато менше, але 340 тисяч російських військових злочинців загинули. І ніхто не збирається це спиняти. Ба більше, з кожним днем ця калькуляція тільки збільшується. Ну, аборт, конечно, это важно. Аборт — это же не про Путина. Это Путину мы не можем перечить, а то у нас тоже запрет на украинские фронта. Ну і врешті-решт, як підсумок сьогоднішнього випуску, про все, що ми розповідали, про те, як вони намагаються одурманити, одурачити своє населення, як вони переживають за юнармійців. Я хочу нагадати, що саме Гітлер першим Вигадав історію з тим, щоб дітей залучати до своїх воєнних злочинних формувань. Ну, а росіяни вже це підхопили. І аборти плохо, і вот это все. Про коротке, негероїчне перебування російських військових злочинців на українських фронтах. Це і є, друзі, <laughs> крапка не тільки в його житті, а й в нашій програмі.
Выходим с задачи. Несколько дней выполняли боевую задачу. Сейчас топаем домой. Вот такая погода в этой стране, в это время года. Сегодня 1 декабря, первый день зимы. Воюем. Как говорил мой первый командир роты, когда я еще был курсантом прославленного, единственного в галактике Рязанского высшего воздушно-десантного командного дважды краснознаменного училища, тогда еще имени Ленинского комсомола, тогда еще капитан Матушкин Константин Дмитриевич. Чтобы выжить на войне,
Что? Что надо, чтобы выжить на войне? Так нечестно, мы же не узнали. Боже, как же грустно, как по-английски он покинул эту страну. Мы всем желаем русским Ванькам, Лёшкам, Петькам, всем тем, кто сейчас находится на украинских фронтах, чтобы не повторить судьбу этого прекрасного участника бывшего СВО. Обязательно собирайте свои манатки и вперед к российским границам.